Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і почитаємо найсвятіше серце Твоє, яке любить людей. Цією величальною піснею ми сьогодні прославляємо і звеличуємо цю безмежну, безконечну, незбагненну, сильну любов Бога до людини. Любов Бога, яка проявляється, випливає з Його серця, серця нашого Спасителя і Господа. На честь цієї Божої любові Пресвятого Серця Христового також освячений монастир отців Василян тут у Жовкві. І він є тим центром відпустів на це велике свято, коли апостольство молитви з різних парафій, з різних навіть єпархій приходили і приходять сюди, щоби прославити цю безмежну Божу любов до людини, до кожного з нас. В чому проявляється ця божественна любов? Відповідь нам дає сьогоднішнє Євангеліє. Євангелист Іван, цей улюблений учень Христовий, пише і каже, так як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений. Хто вірує в нього, той матиме життя вічне. Апостол Іван наводить приклад зі Старого Завіту, говорить про змія, якого підніс Мойсей. Про що йде мова? Чому саме цей епізод євангелист згадує в своєму Євангелії, коли народ ізраїльський, Мойсей вивів народ з єгипетської неволі, і вони йшли пустинею, народ почав нарікати на Бога, чому він його вивів з Єгипту. Там було все стабільно, все вони мали, всім були забезпечені, хоч також мали багато і неприємностей, утисків, вважалися рабами, але все рівно почали нарікати на Бога, чому він їх визволив з цієї неволі. І тоді Господь послав цих гадюк, які кусали людей, і люди вмирали від цих укусів, щоб народ навернути, щоб він навернувся знову до Господа. І справді народ побачив свою помилку, прийшов до Мойсея, каючись в своїх гріхах, в тому, що він нарікає на Бога, і просив Мойсея, щоб він випросив Бога звільнення від цієї смерті, від цих гадюк.
І тоді Господь сказав Мойсеєві: візьми і постав, підніми, зроби з міді гадюку і піднеси її на дереві. І хто подивиться, як когось вкусить гадюка, подивиться на цього мідяного змія, цю гадюку, то їй людина буде врятована від смерті. І Мойсей зробив так, як сказав йому Господь, і люди, які приходили після укусів гадюк дивились на цю гадюку мідну, вони залишалися при житті. В такий спосіб Господь врятував народ від цієї смерті, тимчасової смерті. І цей прообраз вибрав також Іван Богослов, кажучи, що там Господь виявив своє милосердя, любов, і тим самим проображуючи прихід Спасителя, той, який буде також піднесений на дереві, піднесений на хресті. І хто каже, вдивляючись в нього з вірою, матиме спасіння. Так само і Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним. І цей прообраз Старого Завіту виявляється, сповнюється в образі і Сина Божого Ісуса Христа, який добровільно дав себе розп'яти на хресті, добровільно зазнав смерті, як людина. Чому? Чому Христос це зробив? Заради чого? Заради кожного з нас, заради кожної людини, щоб кожну людину своєю жертвою на хресті відкупити від гріхів, щоб кожній людині подати цю ласку спасіння, щасливого вічного життя. Хіба ж це не є вияв цієї Божої, безмежної Божої любові? Отець посилає Сина на землю, щоб він приніс себе в жертву, як людина, і викупив кожну людину. Це є вияв цієї безмежної, безконечної Божої любові. Про неї згадує євангелист Іван в сьогоднішньому Євангелії і далі каже: Отець так полюбив світ, так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Справді, така велика любов Отця до Сина, але й також до кожної людини, що Господь віддає найцінніше життя, віддає за кожного з нас. Як повинна відповісти людина Богові за цю його вияв, такий безмежний вияв любові, Без сумніву, що кожна людина повинна бути вдячна Богові за цю жертву і за цю його любов. І кожна людина повинна віддячувати Богові також любов'ю за цю божественну любов. Але що відбувається в реальному житті? Чи людина, чи кожна людина є свідома цього? Ми говоримо про віруючу людину, яка повірила в Христа, яка прийняла цю божественну любов, яка отримала цю ласку спасіння. Чи кожна людина, віруюча, є вдячна Богові за цю любов? А ця вдяка виявляється в тому, як ми живемо, в способі нашого життя. Якщо людина ігнорує Словом Божим, як людина нехтує Божим Словом і Божою волею, Божою любов'ю і живе, як їй заманеться, не дотримуючись Божих заповідей, не виявляючи любов до Бога і також любов до ближнього, то вона тим самим вказує, що вона невдячна є Богові. Вона не цінить цієї Божої жертви і Божої любові. І тому Господь в історії не раз напомляв народ і звертався до народу, пригадуючи йому про цю любов. І одного разу, і це також сталося в 17 столітті, коли Господь явився монахині у Франції Марії Маргареті Алякок і об'явив їй свою любов, відкрив їй своє серце, яке безмежно любить людину, але це серце є огорнуте колючками, терниною, яка колить це серце. Подав цей образ, що Бог, який любить людину, але від людини отримує не любов, а отримує образу і зневагу через те, що не дотримується Божого Слова, що не перебуває в цій Божій любові, не виявляє цієї любові до інших людей, а своїми гріхами і негідними вчинками ображає Бога. І Господь через цю монахиню ще раз пригадує народові і напомляє, щоб народ навернувся, щоб він покаявся в своїх гріхах, щоб він не ранив цього божественного серця, щоб він також надолужував за гріхи всього світу.
І в цьому об'явленні, після цього об'явлення, якраз і почали ширитись ці спільноти, організація Апостольства молитви, християнська католицька організація Апостольства молитви, вступаючи до якої вірні найперше перепрошували Господа і перепрошують Господа за свої гріхи, які ми вчинили, ці гріхи, якими ми образили Господа, але і також перепрошуємо за гріхи наших рідних, наших близьких, чи навіть також і всього народу, тим самим надолужуючи цій божественній любові. І сьогодні також відбувається цей з'їзд апостольства молитви. Раз в році на це свято Христа Чоловіколюбця, Пресвятого Серця Христового, апостольства молитви сходяться сюди до Жовкви на свій з'їзд, щоб разом спільною молитвою, сильною молитвою подякувати Богові за Його любов і щоби знову засвідчити Йому вірність в цій любові. І цей акт посвяти ми знову традиційно сьогодні знову відновимо тут, на цій площі. Дорогі в Христі, але наскільки важливо є, щоб ця Божа любов, якою Христос любить нас, кожного з нас, щоб вона також запала в серце кожної людини. Наскільки це важливо для кожного християнина. Цей же Іван Євангелист говорить, що Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Євангелист ще раз нам пригадує, що Бог є любов'ю, і цією любов'ю Бог ділиться з нами і виявляє її до нас. Але чи ми цю любов маємо в своєму серці? Бо хто має цю любов, каже, в цьому Бог перебуває. І ця людина справді щиро любить найперше Господа, але й також любить іншу людину. В сьогоднішній день запитаємо себе, чи наші серця також є переповнені цією любов'ю? Чи кожен з нас також відчуває і досвідчує, що Бог любить мене? Чи я відчуваю, що Бог любить мене? Чи Бог є близько в моєму серці через свою благодать? Чи, можливо, Бог є десь далеко, а в моєму серці є якась ненависть, якийсь гнів, якась злоба, образа, зависть чи ще щось, що не дає тій любові Божій бути в моєму серці і заважає також мені проявляти цю любов. Христос про це пригадує і нам сьогодні, особливо в сьогоднішнє свято.
Пресвятого Серця Христового. Ми прийшли сюди на цю спільну молитву, щоби прославити цю Божу любов, але й також, щоб самим відродитися і відновити себе в цій божественній любові. Щоб кожен з нас міг перепросити також Господа за ті провини, які ми вчинили, як ті колючки, які ми встромили в це божественне серце, щоб їх вийняти і викинути через наше покаяння і через наше прощення також. Отримавши це прощення в таїнстві покаяння, ми знову наповнюємося цією божественною любов'ю, єднаючись з Євхаристійним Христом. І це не є лише якісь слова чи якась теорія, але це є реальна дія Божої любові. І людина, яка достойно, гідно причащається святих тайн, кожного разу переживає цю близькість Божої любові, Божого серця, цій любові, яка випливає з Божого серця. Ця любов наповнює також наше серце. Чи ми переповнені сьогодні цією любов'ю? І ціль цього свята, вшанування Серця Христового, є відновити в собі цю божественну любов. Дорогі в Христі, в історії також нашого народу ми маємо багато прикладів, коли святих наших святих, які засвідчили цю любов. Цього року ми відзначаємо 400 років мученичої смерті святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, який народився на Волині, у Володимирі, який є нашим краянином, який народився ще в 1580 році, який також вступив до Василянського чину, який <clears throat> був ігуменом монастиря Пресвятої Трійці у Вільнюсі Василянського монастиря, який згодом став також архієпископом Полоцьким, і який своїм життям також старався завжди дякувати Богу за цю його жертву, яку він вчинив заради кожної людини, але й також заради нього. Який в своєму житті старався перепрошувати Бога за кожну маленький якийсь проступок. Як розповідають очевидці, як він пильнував чистоти свого серця, щоби ніщо не могло б позбавити його цієї Божої любові.
що майже перед кожною службою Божою сповідався, щоб очистити своє серце і щоб справді переповненим цією любов'ю звершувати цю безкровну жертву. І він, коли прийшов час засвідчити цю Божу любов, не завагався віддати також найцінніше своє життя за єдність в Христовій Церкві, за єдність також в нашому народі. В 1623 році загинув мученицькою смертю, виявляючи також ту любов до Господа, вірність Христові, вірність Церкві, віддавши своє життя за єдність Христової Церкви. Але ми також маємо приклади і наших блаженних, святих блаженних, які у ХХ столітті також відзначилися вірою і любов'ю до Господа, до Бога, які не відреклися Христа, які не відреклися церкви, католицької церкви, але готові були піти на Сибіри, на заслання, щоби не зрадити цієї божественної любові. Ми також маємо приклади їх, які також служили, зокрема, тут, в Жовківському монастирі. Але я думаю, що ми також маємо приклади цієї любові і тепер, в цей час, коли в Україні триває війна. Вже понад рік триває війна, яка стільки біди і горя принесла в нашу країну, нашому народові, скільки руйнувань, скільки смертей, скільки горя принесла ця війна. Без сумніву, що це є вияв якраз протилежності, ненависті, гніву, зарозумілості, гордині. Ось що провокує і спровокувало цю війну, яка <clears throat> привела агресора і загарбника на нашу землю. Але ми також маємо приклади наших мужніх захисників, які віддають найцінніше своє життя, виявляючи любов до своєї батьківщини, до свого народу, але і також виявляючи тим самим любов до Господа, до Бога, віддають своє життя, захищаючи нашу землю, чи звільняючи нашу землю від цього агресора. Хіба це не є вияв любові?
Каже Христос, ніхто не має більшої любові, як той, хто життя своє віддає за друзів своїх. Вони є ті, які віддають своє життя за друзів своїх. Сьогодні ми також вшановуємо їх і молимось також за тих, які вже віддали своє життя, проявили цю любов до кожного з нас і проявили цю любов до Господа. Дорогі в Христі, нехай їхній приклад стане для кожного з нас також і пригадкою, і також заохотою, щоб ми не відступали від цієї божественної любові. Нехай ніяка ненависть і гнів не запанують в наших серцях. Нехай в них перебуває ця божественна любов. І сьогоднішнє свято ми просимо в Господа Його сили. Ми просимо в Нього також вияву цієї Його любові. Хіба те, що наша країна не здалася, як думали, що за 3 дні паде Київ і тим самим ворог, агресор заволодіє, загарбає нашу країну і наш народ. Але бачимо, що Господь, бачучи серце нашого народу, бачучи також любов Його і справедливість, і правду, яку народ відстоює, Бог також став на сторону нашого народу. І крім цього спротиву, мужнього спротиву всього нашого народу і нашого війська, ми також бачимо і цю Божу підтримку, вияв цієї Божої любові до нашого народу. Завдяки цій Божій підтримці ми вистояли, і завдяки їй ми також звільняємо наші землі. І ми маємо приклади цих блискавичних рейдів наших військ, звільняючи східні і південні частини нашої батьківщини. Хіба це не є вияв також Божого втручання, Божої сили і Божої любові, яку Господь проявляє до нашого народу? Тому сьогоднішній день дякуємо Богові за цю Його любов до нас, до кожного з нас, до нашого народу. І всі стараємось всіма силами, щоб перебувати в цій Божій любові, щоб в серці кожного з нас, щоб серце кожного з нас горіло любов'ю до Бога і до ближнього. А Господь хай благословить наш народ, наше військо, нашу владу, щоби звільнити нашу землю, щоб знову згода, мир і любов запанували в нашій країні і в нашому народі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!